Любі друзі, цей ранок може зробити ваш день особливим. Це дар, даний кожному, але чи всі його здатні прийняти? Сьогодні ми молитимемось сильною молитвою, як вчив Ісус. Ісус навчав: не починай день із тривоги, не починай його зі страху про завтра, не починай його з боротьби, яку ти ще навіть не прожив. Бо сказано, досить дневі його турботи. Можливо, ти прокинувся з думками, які бігають колом. Можливо, серце напружене ще до того, як день почався. Можливо, тіло реагує на втому, яка накопичувалась тижнями. Ісус вже дав відповідь на ці тривоги. Рішення наших питань вже приготоване. Сьогодні ми молитимемось, як навчав наш Господь. Ісус сказав: «Погляньте на птахів небесних, ваш Небесний Отець годує їх». Тому цей ранок – це не перевірка, це запрошення. Запрошення жити день у світлі Божої присутності. Без поспіху, без зайвої напруги, без внутрішнього осуду. Тож давайте увійдемо в цей день разом. Не як ті, хто все знають, а як ті, хто слухають і виконують серцем. Перед молитвою зроби простий крок, щоб Слово Боже торкнулося ще більше сердець. Постав вподобайку, напиши кілька слів у коментарі або підпишись, якщо ще не зробив цього. А тепер давайте молитися та приймати Божу силу разом. Господи наш, Отче Небесний, ми приходимо до Тебе цього ранку не з переліком страхів, а з відкритим серцем. Бо Ісус навчив нас молитися, починаючи не з проблем, а зі слова «Отче наш». Ми не сироти, ми Твої діти. І сьогодні ми визнаємо, часто ми турбувалися так, ніби Ти далеко. Часто планували, ніби все залежить лише від нас. Часто тримали контроль, бо боялися довірити. Пробач нас, Отче. Ісус сказав, хто з вас, турбуючись, може додати до зросту свого хоч лікоть? Тому ми складаємо сьогодні тягар зайвих думок. Тривогу про їжу, тривогу про гроші, тривогу про майбутнє. Ми обираємо шукати Царство Боже сьогодні. Не завтра, не колись, а саме в цьому дні. Господи, Ісус говорив не лише про дії, Він говорив про серце. Тому ми просимо, очисти наше серце. Бо блаженні чисті серцем, вони Бога побачать. Очисти нас від прихованого осуду, від внутрішньої злості, від втоми, що зробила нас жорсткими.
Навчи нас бути лагідними, бо лагідні успадкують землю. Навчи нас бути милосердними, бо милосердні помилувані будуть. Навчи нас бути спраглими правди, се не своєї, а Твоєї. Господи, Ісус сказав слова, які змінюють наше бачення життя. Ви – сіль землі, ви – світло світу. Не будете, не станете колись, а є вже сьогодні. Тому ми молимося за цей день не як за випробування, а як за можливість світити. Господи, навіть якщо цей день звичайний, навіть якщо він без великих подій, навіть якщо ніхто не побачить наших вчинків, дозволь нам бути світлом. Світлом у словах, світлом у реакціях, світлом у мовчанні, коли хочеться відповідати різко. Бо світло не кричить, воно просто світить. Ісус сказав: «Нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили добрі діла і прославляли Отця Небесного». Господи, нехай сьогоднішній день буде наповнений малими, але живими, добрими ділами. Сказати добре слово, проявити терпіння, пробачити, не відповідати злом на зло. Бо саме так Твоє царство приходить на землю. Ісус також сказав слова, які звільняють серце. Не судіть, і не будете суджені. Ми визнаємо, іноді ми носимо в собі втому від людей, роздратування, внутрішні оцінки. Але Ісус учив, коли ми відпускаємо осуд, серце стає легшим. Тому сьогодні ми віддаємо Тобі право суду. Ми не хочемо нести чужі помилки, чужі слабкості, чужі рішення. Господи, звільни нас від тягаря внутрішнього порівняння. Навчи дивитися на людей очима милості. Бо мірою, якою ми міряємо, буде відміряно і нам. Нехай цей день буде прожитий у свободі серця. Отче Небесний, Ісус навчив нас молитися. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Не на місяць, не на рік, а сьогодні. Тому ми просимо не більше, ніж потрібно для цього дня. Дай силу для сьогоднішніх кроків. Дай мудрість для сьогоднішніх рішень. Дай мир для сьогоднішніх думок. Ми не хочемо жити в напрузі про завтра.
Бо Ісус сказав, завтра буде турбуватися про себе. Ісус навчив нас молитися словами, які торкаються самого кореня серця. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Господи, сьогодні ми не хочемо нести вчорашні образи у новий день. Бо прощення – це не слабкість. Прощення – це свобода. Ісус сказав, коли ви прощаєте людям, Отець Небесний простить і вам. Тому ми відпускаємо. Не тому, що біль був малий, а тому, що Твоя любов більша. Ми віддаємо Тобі імена, ситуації, слова, які застрягли в пам'яті. Очисти наше серце від внутрішніх вузлів, від гіркоти, яка виснажує. Бо Ісус сказав, блаженні миротворці. Нехай сьогодні мир почнеться всередині нас. Ісус учив нас парадоксальній силі. Не противтеся злій людині. Не тому, що зло сильніше, а тому, що любов глибша. Ми визнаємо, іноді хочеться захищатися, доводити, виправдовуватись. Але Ісус показав інший шлях – шлях внутрішньої тиші. Тому ми просимо, навчи нас сьогодні не відповідати на кожен подразник. Навчи нас мовчати, коли мовчання більше скаже. Навчи нас діяти з миру, а не з реакції. Бо тихе серце – це серце, в якому ти живеш. Наш Господь казав, просіть, і дасться вам. Отче Небесний, Ісус сказав, просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Тому сьогодні ми не боїмося приходити до Тебе. Ми не просимо з сумнівом. Ми не просимо зі страхом. Бо Ти не суддя, який шукає причину відмовити. Ти Отець, який знає, що нам потрібно. Тому ми просимо не зайвого, а потрібного для цього дня. Дай мудрість, дай ясність, дай силу сказати «так» і силу сказати «ні». Ісус сказав, якщо ви, будучи злі, вмієте давати добрі дари дітям, то скільки більше Отець Небесний дасть тим, хто просить. Ісус сказав слова, які можуть провести нас через будь-який день. Усе, що бажаєте, щоб люди чинили вам, так і ви чиніть їм. Це не про ідеальність, це про напрям серця. Тому сьогодні ми просимо тебе, навчи нас дивитися на людей не крізь призму втоми, а крізь призму любові.
Навчи нас говорити так, як ми хотіли б, щоб говорили з нами. Навчи нас реагувати так, як ми самі потребуємо, коли важко. Нехай цей день буде прожитий у простих виборах любові. Бо так Царство Небесне стає видимим. Отче Небесний, Ісус говорив чесно, тісна брама і вузька дорога веде до життя. Це означає, що сьогоднішній день може вимагати вибору. Не гучного, не героїчного, а тихого. Вибору не відповісти різко, вибору не зрадити сумління, вибору зберегти серце чистим. Господи, дай нам силу йти цією дорогою сьогодні. Навіть якщо вона не популярна, навіть якщо вона нелегка. Бо Ісус сказав, ця дорога веде до життя. Господи наш. Наприкінці Нагорної проповіді Ісус сказав притчу, яка підсумовує все. Кожен, хто слухає ці слова і виконує їх, подібний до людини, яка збудувала дім на камені. Сьогодні ми обираємо будувати цей день на камені Твого Слова. Не на емоціях, не на страху, не на хаосі новин, а на довірі Отцю, на любові, на простих істинах Ісуса. Нехай прийдуть вітри, ми не похитнемося. Нехай прийдуть дощі, ми встоїмо. Бо основа цього дня – Ти, Господи Всемогутній, Боже Авраама, Ісаака і Якова, Боже живий, вірний і святий. Ми стоїмо зараз перед Тобою не у власному імені, а в імені Твого Слова. Бо Ти сам повелів благословляти народ Твій і класти Твоє ім'я на людей. І Ти обіцяв: «Я благословлю їх». Тому ми підносимо цю молитву над кожним підписником каналу «Молитва українською». Над кожною душею, яка слухає ці слова, над кожною родиною, над кожним домом. Нехай благословить тебе Господь, нехай охороняє тебе. Господи, ми просимо, благослови їх не лише словами, а силою Твоєї присутності. Благослови їхній ранок, щоб вони прокидались не зі страхом, а з миром. Благослови їхній день, щоб кожна справа була під Твоїм проводом. Благослови їхній вечір, щоб серце могло відпочити у Твоїй тиші. Охорони їх, Господи, від зла видимого і невидимого, від поспішних рішень, від слів, які ранять, від доріг, які не від Тебе.
Нехай Твоя охорона буде над їхнім тілом, над їхньою душею, над їхнім духом. Нехай Господь засяє обличчям своїм над тобою, і нехай буде милостивий до тебе. Господи, нехай вони відчують не холодну відстань, а тепле світло Твого обличчя. Нехай там, де було темно, з'явиться ясність. Там, де було соромно, прийде прийняття. Там, де було важко молитися, з'явиться легкість. Будь милостивий, Господи, до їхніх слабкостей, до їхніх помилок, до їхніх незавершених шляхів. Нехай вони знають: Ти не Бог осуду, а Бог милості. Нехай світло Твого обличчя зціляє внутрішні рани, відновлює віру, повертає надію. Нехай Господь зверне лице своє до тебе і дасть тобі мир. Господи, дай мир, який не залежить від новин, від обставин, від людських слів. Мир у думках, мир у серці, мир у тілі, мир у рішеннях. Нехай цей мир охороняє їх, як страж, як щит, як внутрішній компас. Коли вони не знатимуть, куди йти, нехай мир підкаже. Коли стоятимуть перед вибором, нехай мир свідчитиме, що від тебе, а що ні. Господи, ми благословляємо підписників цього каналу, як пастор благословляє народ. Ми кладемо Твоє ім'я на їхнє життя, на їхні сім'ї, на їхніх дітей, на все, що довірене їхнім рукам. Нехай вони будуть як дерево, посаджене біля потоків вод, що плід свій дає свого часу, і лист його не в'яне. Нехай усе, що вони чинять з тобою, має плід. Плід миру, плід праведності, плід радості. І ми проголошуємо над ними вірою. Вони благословенні, вони збережені, вони не самі, вони під Божим покровом. Бо ти сказав, і ти вірний виконати. Нехай це благословення залишиться з ними не лише зараз, а на весь їхній шлях. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, зараз ми звертаємося до вас не як до глядачів, не як до підписників, а як до співпрацівників у Божій справі. Бо те, що відбувається через канал «Молитва українською», це не просто відео. Це живе служіння. Це відкриті серця. Це люди, які чують Бога. Кожен випуск – це мінімум три-п'ять тисяч сердець, які зупинилися, прислухалися, вперше за довгий час помолилися.
Хтось отримав мир, хтось нас надію, хтось зцілення, хтось відповідь. І все це відбувається тому, що хтось послав, хтось підтримав, хтось не пройшов повз. Біблія каже, як же повірять, коли не почують, і як почують без того, хто проповідує. Для виходу кожного відео потрібно щонайменше тисячі гривень. І ми змушені випускати молитви не так часто, як хотілося б, не тому, що немає бажання, а тому, що служіння має реальну ціну. Але кожна гривня, посіяна в це служіння, це насіння в живу землю. Землю, яка вже дає плід. Землю, де слово працює. Землю, де Бог торкається людей. Написано: хто сіє щедро, той і жатиме щедро. І ще, хто сіє в дух, від духа пожне життя. Сіяння в поширення Божого Слова – це не витрата, це участь у Божому плані. Це інвестиція в вічне. Ти можеш не стояти за кафедрою, можеш не говорити в кадрі, але сіючи, ти стаєш частиною кожної молитви. Коли людина слухає відео і плаче в молитві, ти там. Коли хтось знаходить мир, ти там. Коли хтось повертається до Бога, ти там. Бо Біблія каже, хто приймає пророка в ім'я пророка, отримає нагороду пророка. Ми закликаємо вас, якщо Бог торкається вас через це служіння, якщо ви відчуваєте плід, якщо бачите, що молитва працює, посійте. Посійте не зі страху, не з примусу, а з віри і вдячності. Навіть невелике насіння в руках Бога стає великим благословенням. Написано: Бог дає насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. І ми проголошуємо: ті, хто сіє в це служіння, не залишаться без плоду. Їхні руки не будуть порожні, їхні доми не будуть у нестачі, їхні серця будуть у мирі. Бо вони будують Царство Боже, і Бог сам бере відповідальність за їхнє забезпечення. Якщо ти відчуваєш у серці цей поклик, зроби крок віри сьогодні. Стань частиною того, щоб Боже Слово звучало частіше, щоб ще більше людей почули Господа. Ми благословляємо кожного сіяча. Ми дякуємо за вас і проголошуємо над вами рясний плід у всіх сферах життя. Бо Божа справа ніколи не залишається без відповіді, і жодне насіння, посіяне з вірою, не пропадає.
Господи, Всемогутній, з особливою пошаною і вдячністю ми підносимо перед Тобою всіх партнерів служіння каналу «Молитва Українською». Тих, хто не просто дивиться, а бере участь. Тих, хто не проходить повз, а стає співпрацівником у царстві. Господи, Ти сказав у своєму слові: «І буде він, як дерево, посаджене при потоках вод, що плід свій дає свого часу, і лист його не в'яне, і в усьому, що він чинить, щастить йому». Тому ми проголошуємо це слово над кожним партнером. Нехай вони будуть, як дерева, укорінені в тобі, не виснажені обставинами, не зламані вітрами, не спустошені посухою. Нехай їхні корені йдуть глибоко в живу воду Твого духа. Нехай вони черпають силу не з цього світу, а з Твого джерела. Господи, Ти сказав: благословення Господнє, воно збагачує і смутку з собою не приносить. Тому ми проголошуємо над партнерами: нехай їхній достаток буде чистим, нехай їхній прибуток буде мирним, нехай їхнє благословення не несе тиску, не несе страху, не несе виснаження. Бо вони сіють у духовну ниву і пожнуть духовний плід. Господи, Ти пообіцяв: той, хто дає бідному, Господеві позичає, і він віддасть йому за його добродійство. Тому ми проголошуємо: Ти сам стаєш їхнім боржником. Ти сам береш відповідальність за їхні потреби. Ти сам відкриваєш для них двері, які ніхто не може зачинити. Нехай у їхніх домах буде мир. Нехай у їхніх сім'ях буде злагода. Нехай у їхніх справах буде мудрість. Нехай у їхньому тілі буде сила і здоров'я. Бо написано: Господь відкриє тобі свою добру скарбницю і благословить діло рук твоїх. Ми проголошуємо: діло їхніх рук благословенне, праця їхня немарна, сіяння їхнє не забуте. І навіть якщо плід не одразу видимий, він уже росте. Бо ти Бог, який бачить таємне і віддає явно. Господи, ми дякуємо Тобі за кожного партнера, за кожне серце, яке відгукнулося. І ми проголошуємо над ними: вони не будуть у нестачі, вони не будуть посоромлені, вони не будуть покинуті, бо вони будують Твоє царство, і Ти сам будуєш їхнє життя. У ім'я Ісуса Христа. Амінь.